Казка «Зайчик і чарівна квіточка». Одного ранку зайчик прокинувся і потягнувся лапками. «Ой, як гарно сонечко світить», – сказав він і вистрибнув з нірки. На лісовій галявині зайчик побачив щось дивовижне. Посеред трави росла квітка з пелюстками всіх кольорів веселки. «Ого, я такої ще ніколи не бачив!» Зайчик обережно наблизився.
Тут з-за кущів визирнула лисичка. Що це ти там роздивляєшся, вухастику? Лукаво запитала вона.
«Квітка, вона ніби чарівна», – прошепотів зайчик.
Ха, чарівна? То, може, вона виконує бажання? Підморгнула лисичка.
«Давай спробуємо».
Лисичка доторкнулася до пелюстка і сказала: Хочу, щоб у мене був торт із медом.
І що ви думаєте? З неба впав капустяний пиріжок.
Га, це що? Здивувалася лисичка.
Зайчик засміявся. Може, квітка розуміє, що нам насправді корисно?
Дурниця, буркнула лисичка і побігла геть, мотиляючи хвостом.
І тут з-за дерева повільно з'явився сірий вовк. «Ой-ой-ой, що за метушня? Що тут у вас?» – позіхнув він. «Чарівна квітка», – сказав зайчик. «Але вона дарує не те, що хочеш, а те, що треба». Вовк задумався. Потім тихо сказав: «Хотів би я знову бути сильним, як колись». І квітка засвітилася. Поруч з'явився мішечок з горіхами і ягодами. «Це щоб ти здоровий був!» – радісно вигукнув зайчик.
А з найвищого дуба почулося: Хо-хо-хо, правильна квіточка, мовила сова Пугачиха. Вона не виконує забаганки, вона підказує, чого тобі бракує насправді.
Зайчик здивовано подивився на квітку. «А що потрібно мені?» І квітка засвітилася ще яскравіше. І прямо біля зайчика з'явився маленький м'ячик.
Щоб ти більше грався, а не хвилювався, засміялась сова.
Зайчик підстрибнув і з радістю почав гратися, а сірий вовк захрумкотів горіхами. Квітка ж тихо світилася під промінчиками теплого сонця.